Мене звати Віктор, позивний «Вітамін», служу в 3-й штурмовій, 3-я самохідна артилерійська батарея.
Вогонь по готовності!
У вересні 22-го року ми з братом вирішили приєднатися до 3-ї штурмової. Тоді не 3-я штурмова була, тоді Азов. І у нас різниця з братом 18 років. От. Я командир гармати, брат навідник. Ну, тільки нас розділили по розрахунках із-за того, що якщо прилетить, щоб два брата не пострадав, а один, от, то нас розділили. Спочатку були разом в одній гарматі, все, а потім розділили по, ну так. Отримав поранення 30 липня 23-го року. Прилетів ланцет напрямок Бахмутський. І я не почув пізно ланцета. Його чуєш за 10-12 секунд, я почув за пару секунд. Почав бігти, тако десь в траншею забіг, і то розвертається, він вже землі почти касається, так що я пам'ятаю. І тако мене відкидує, і рука тако вже висіла, десь по локоть відбита. Поранення ноги було тут, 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 тут і тут, під коліном. Це було. І була ймовірність 50 на 50 залишення ноги. І тут вся біль забрала нога. Не хочеться знеболення, нічого, в тебе все затерп, що в тебе все свистить. Ну тако, літаєш собі, літаєш. Це таке якесь відчуття, ну, навіть як сказати, можна сказати, навіть не вспів настрашитись. Що це, все. Ну, воно так, шух, все. Прокинувся я там, і до мене, от правда, я не знаю, хто з чоловіків підійшов, тому що навіть говорять, в мене тоді пам'яті, можна сказати, що сказали, то і вилетіло. От, прийшов і питає там так і так, як з вами зв'язатися, номер телефона, то-то, то-то. Я кажу, в мене немає телефона. І він уходить, от не пам'ятаю, чи того ж дня, по-моєму, приносить телефон. Дає телефон, і там вже є номер Пантери. На даному етапі, тут вже, купив велика, їжджу велика. Заодно тримаю рівновагу і одною рукою.
Бігати вже 2 дні почав бігати, ну таке це не назвеш бігом, але мілкою пробіжкою по стадіоні. Бо в мене ще стопи, я ще не відчуваю стопи. Пальці 4 не рухаються, цей рухається, але теж їх не відчуваю так. Але треба себе просто підштовхувати, далі, далі рухатись. А так зажило, тут датчики будуть, протез буде оце всі функції, оце саме тяжчі функції, це от жати, рожати, оце всі функції. Це от я їжджу міром вчитися, тому що це там вчитися, вчитися м'язи, то м'язи відповідають, це все м'язи. 16 датчиків ставлять, і буде це, згиб і поворот ладоні. І от мій протез просто, виходить, по коштам 4 мільйона, там неповних, там без 100 тисяч, що. І от, виходить, 2 мільйона держава проплачує і 2 мільйона патрональна служба. І це дуже-дуже, ні в яких частинах ще такого нема. Це тут от третя штурмова і Азов, це от єдина от частина, в якій є, піклується про своїх поранених і ведуть в подальшому. Братерство це дуже, дуже один за одного, один за одного, яке би не було різні. Як кажуть, ми зібралися там, можна сказати, всі з різними характерами, різними мислями, різними навіть віковими категоріями. Але в нас зібрала одна ціль. Одна ціль – це перемога, знищення ворога.